Збільште свої сили під час щоденної прогулянки, виконуючи ці прості рухи. Ходьба сила – як перетворити щоденну прогулянку в суперефективну тренування. Ми всі знаємо про користь ходьби. Це класика, доступна кожному, не вимагає складного обладнання і відмінно підходить для підтримки здоров'я серцево-судинної системи, контролю ваги і навіть поліпшення настрою. Але чи знаєте ви, що ви втрачаєте величезний потенціал, якщо не поєднуєте ходьбу з силовими вправами? Я, як людина, яка присвятила роки вивченню фізичної підготовки і спостерігає за прогресом своїх клієнтів, можу з упевненістю сказати, ходьба – це відмінний старт, але для досягнення максимальної фізичної форми і довгострокового здоров'я необхідна сила. Чому одних кардіотренувань недостатньо? З віком, це факт, наше тіло змінюється. Ми втрачаємо м'язову масу, метаболізм сповільнюється, кістки стають слабшими, а ризик травм зростає. Це природний процес, але його можна значно уповільнити і навіть змінити, включивши в свою рутину силові вправи. Я часто бачу, як мої клієнти, особливо жінки після 80 років, стикаються з проблемами, пов'язаними з гормональними змінами. Зниження рівня естрогену може прискорити втрату м'язової маси і погіршити стан суглобів. Але тут є рішення. Нарощування м'язової сили – це потужний інструмент для підтримки здоров'я і активного життя навіть в період перименопаузи і менопаузи. Подумайте про це, ваші м'язи – це не просто красиві елементи тіла. Вони підтримують суглоби, забезпечують стабільність, допомагають вам рухатися легко і без болю. Слабкі м'язи – це прямий шлях до болю в спині, колінах та інших частинах тіла. Сила – це не тільки про тяжкість. Багато людей, почувши слово «силові тренування», уявляють собі спортзал, штанги і величезні ваги. Це, звичайно, теж працює, але не є обов'язковою умовою. Насправді, почати можна з вправ з власною вагою. Я завжди кажу своїм клієнтам, ваше тіло – це найкращий тренажерний зал. Присідання, віджимання, випади, планка – всі ці вправи можна виконувати де завгодно і не вимагають ніякого обладнання. Саме тому я так ціную ідею об'єднання ходьби і силових вправ. Ви вже гуляєте, щоб поліпшити здоров'я серця і настрій. Чому б не додати до цього 10-15 хвилин силових вправ, щоб зміцнити м'язи і підвищити загальний рівень фізичної форми? Мій особистий досвід, як я поєдную ходьбу та силу. Я сам дотримуюся цієї стратегії. Після ранкової прогулянки я зазвичай виконую коротку серію вправ з власною вагою. Присідання, трьох підходи по 15-20 повторень. Це відмінна вправа для зміцнення ніг і сідниць.
Віджимання – трьох підходи по максимально можливій кількості повторень. Якщо вам складно виконувати віджимання від підлоги, можна робити їх біля стіни або на колінах. Випад – трьох підходи по 10-12 повторень на кожну ногу. Випади відмінно опрацьовують ноги і сідниці, а також покращують баланс. Планка – трьох підходи по 30-60 секунд. Планка зміцнює серцевину, що важливо для підтримки правильної постави та запобігання болю в спині. Сідничний місток – трьох підходи по 15-20 повторень. Ця вправа допомагає зміцнити сідничні м'язи і поліпшити їх форму. Ці вправи займають лише 10-15 хвилин, але мають величезний вплив на мою фізичну форму та самопочуття. Я відчуваю себе сильнішим, енергійнішим і більш стійким до хвороб. 5 простих вправ для додавання в кінці прогулянки. Натхнений ідеєю поєднання ходьби і сили, я підготував для вас коротку програму з 5 вправ, які можна виконувати в кінці прогулянки. Присідання біля стіни. Зіпріться спиною об стіну і повільно опускайтеся вниз, як ніби сідаєте на стілець. Прагніть опуститися так, щоб ваші стегна були паралельні підлозі. Трьох підходи по 15-20 повторень. Ця вправа особливо корисна для тих, хто тільки починає займатися силовими тренуваннями. Віджимання від стіни. Встаньте обличчям до стіни, упріться руками в неї і повільно опускайтеся вниз, згинаючи лікті. Трьох підходи по максимально можливій кількості повторень. Випади вперед. Зробіть крок вперед однією ногою і опустіться вниз, щоб ваше переднє коліно було зігнуте під кутом 40 градусів. Слідкуйте за тим, щоб ваше заднє коліно не торкалося підлоги. Трьох підходи по 10-12 повторень на кожну ногу. Підйоми на шкарпетки, встаньте прямо, ноги на ширині плечей, і повільно підніміться на носки, напружуючи литкові м'язи. Трьох підходи по 15-20 повторень, ця вправа допоможе зміцнити литкові м'язи і поліпшити баланс. Супермен, ляжте на живіт, витягніть руки і ноги. Одночасно піднімайте руки і ноги від підлоги, напружуючи м'язи спини. Трьох підходи по 10-15 повторень, ця вправа допомагає зміцнити м'язи спини і поліпшити поставу. Поради для початківців. Почніть повільно, не намагайтеся робити занадто багато відразу. Почніть з невеликої кількості повторень і поступово збільшуйте навантаження. Слідкуйте за технікою, важливо правильно виконувати вправи, щоб уникнути травм. Якщо ви не впевнені в техніці, попросіть тренера показати вам, як це робити правильно. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Не ігноруйте сигнали свого тіла.
Будьте послідовними, регулярність – ключ до успіху. Намагайтеся виконувати вправи хоча б 2-3 рази на тиждень. Укладення. Поєднання ходьби і силових вправ – це потужний спосіб поліпшити своє здоров'я і фізичну форму. Не втрачайте можливість перетворити свою щоденну прогулянку в суперефективну тренування. Почніть з малого, будьте послідовними і слухайте своє тіло. Ви здивуєтеся, як швидко ви відчуєте себе сильніше, енергійніше і здоровіше. Пам'ятайте, сила – це не тільки про підняття важких предметів. Це про здатність жити повним і активним життям.